В Ужгороді відбулось чергове засідання сесії міської ради. Перед початком пленарного засідання в сесійній залі нагородили спортсменів, їх тренерів та двох ужгородок – матерів героїнь, які виховують більше п'яти дітей. Роботу розпочали із зняття з розгляду двох питань – надання згоди щодо безоплатної передачі падіюну в комунальну власність міської ради та надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо виділення земельних ділянок. Також депутати проголосували й за кадрові рішення.
Там було одно вакантне місце радника міського голови. Е, Значить, це ми цю посаду ліквідували, а натомість буде створена посада у, у департаменті соціальної політики, яка буде займатися питаннями, значить, організації е, квитків для е, пільгових категорій громадян в нашому місті, тому що у нас буде запроваджений, ну, електронний квиток, де буде змога оплачувати вартість проїзду в громадському транспорті з допомогою карточки ужгородця, або хтось буде мати кредитну карточку. Але для того, щоб цю роботу зараз проводити саме з пільговими категоріями громадян, потрібно було створити в департаменті, департаменті соціального захисту новий підрозділ, не міняючи, не збільшуючи штатну чисельність міської ради.
Одне з рішень міської ради стосувалось підтримки комунальних підприємств. Також міський голова повідомив, що вже розпочались перемовини щодо виділення нової земельної ділянки під сміттєпереробний завод.
Зараз вже на грані вирішення питання щодо, значить, виділення земельної ділянки, воно буде проведений конкурс, де ми вже обговорили це питання, це на території Середнянської об'єднаної територіальної громади. От найближчий час там буде вже відбуватися, значить, ну, процедурні питання для того, щоб в майбутньому можна було збудувати завод з переробки твердих побутових відходів.